Це що, кола? Але чому така маленька? Та мені пощастило більше. Ого! Яка величезна пляшка! І вся моя. Повірити не можу своєму щастю. Ой, Майлі, глянь на цю крихітку. Так, крихітна. Проте має бути дуже смачною. Ніяк не виходить видавити. Отак. Яка смакота. Продовжуйте, я все. Так, ну що ж, я готовий поласувати. Ей, а чому у мене не видавлюється желе? Ну-ка, давай. Добре. Не виходить по-простому. Будемо діяти по-розумному. Тіски у справі. Ха! Ось так то краще. Яка насолода! Так, варто усіх втрачених сил. Майлі, твоя черга. Звичайно, ще без проблем впораюсь з цією величезною порцією. Ого! Не знав, що Майлі така сильна. Ну ж бо давай, давай. Так, вийшло. Хух, це було потужно. Бачили, у мене вийшло. Тепер я буду ласувати. Ой, яка неймовірна кислятина. А, просто нестерпно. Ти бачила своє обличчя. То подумаєш, не дуже й хотілось. Вау! Ура, у мене пачка чіпсів. Така маленька упаковка. Я розраховував на щось більше. Ну, гаразд. Все ж таки це краще, ніж нічого. Які смачні чіпсики. Зупинитись неможливо. А який класний хрускіт! Як я все з'їв? Який у тебе смішний браслет, Кевін. Ну, добре, моя черга. Спробуємо. Смакота. У Майлі така велика пачка. Як же мені хочеться ще.
Їй дісталося багато, а мені мало. Ні, Квентін, тримайся, тримайся. Що? Квентін, ану стояти! Віддай мої чіпси. Як ти посмів їх вкрасти? Поверни, бо. Стоп! Я просто хотів тобі дещо показати. От. Що там у тебе? Відео? Цікаво, хлопчик на відео каже, що зі зворотнього боку пачки є соус. Треба перевірити. Так, поглянь. Перегортаємо. А от і соус. Я ж казав. Даремно ти на мене гнівалась. Правда, ти такий розумний, Квентін. Пригощайся. Велике дякую. Поглянь туди. Яка ж висока упаковка. Не виходить дістати чіпси. Хоча треба було одразу покласти її на бік. Так набагато краще. Чіпси просто смакота. Зачекайте. Куди ж вони поділись? Здається, з іншого боку нема дна. Квентін, Майлі. Вони що, реально їдять з моєї пачки? Ви що, зовсім? Ні, не треба. Вам кінець. На чуже зазіхнули. Ну все. Схоже, цього разу мені нічого не дісталось. А у мене смачний бургер. Яка ж я рада. Ось це мені пощастило. Ніколи ще не бачив таких великих бургерів. Пахне дуже ароматно. Мій смачний, мій м'якенький, мій улюблений. Квентін, Квентін. А, так, подивимось, що там всередині. Ох, яка важка булочка. Давай, давай, ти впораєшся. Давай. І ще трохи. А, що це? Який жах! Квентін! Допоможіть! А, то був сон? То був сон. Фух. Добре, давайте подивимося, що всередині бургера. Хоча мені трохи не по собі. Начебто нічого незвичайного. Котлета просто супер. Ні, все ж таки не можу повірити, що мені нічого не дісталось. Перевірю я стіл через окуляри додаткової реальності. Так. Це у нас що? Ага, маленький бургер. Я його роздивилась.
Зараз спробуємо. Смачно, але дуже мало. Майлі, хочеш спробувати? Ні, дякую, у мене свій бургер є. І настав час мені ним поласувати. Додам трохи кетчупу, щоб стало смачніше. Як же хочеться скуштувати. Може, я зможу? Не зможеш. Ти вже з'їла свій бургер. Тепер настала моя черга. Але для початку я додам ще й сирного соусу. Емілі, ти мені вже набридло. Отримуй. Більше ніколи не захочеш брати чужу їжу. Ось так тобі і треба. Ну що ж, нарешті ми залишились з тобою удвох. Мій смачний бургер. Просто неймовірно. Фу, Квентін, це так бридко. Прямо апетит пропав, дивлячись на тебе. А, падаю. Ось це так, здається, я трохи переїв. Ой, де ми? Що? Грати? Випустіть нас. Не може бути. Ми замкнені у цій клітці. Можливо, вийде просочитись. У тебе нічого не вийде. Нам потрібні ключі. Але де ми їх візьмемо? Без паніки, Еніт. Що це? Мотузки? Сподіваюся, що ми смикнемо за них, і тоді на нас впадуть усі ключі. А ще сподіваюся, що у відрах немає нічого огидного. Еніт, ти така боягузка. Це що, Скітлз? Ненавиджу. Він надто яскравий, і у мене від нього в очах рябить. Та це ж справжній рай! Я готова вічність сидіти в цій клітці, якщо мені даватимуть відра зі Скітлз. Еніт, зберись. Нам потрібно вибратись на волю. Тягни за мотузку, зараз же. Сподіваюся, що у мене буде відро з моїми улюбленими шоколадками. Ой, ні, яка гидота! Це що, земля? Як огидно! Хробаки? Ненавиджу, ненавиджу комах. Вони точно хочуть заповзти мені у вуха та ніс. Фу-фу-фу. Еніт, заспокойся. Це просто черв'яки. Вони тобі нічого не зроблять. А ось, до речі, і ключ. Чудово. Ми зможемо відкрити один із замків. Ура, погнали! І так, ключ підходить, і від одного замка ми позбавились. Давай 5. Купилась.
Ой, що цього разу? Це туалет, але навіщо він нам? Невже у ньому буде ключ? Можливо, і ти будеш його шукати. Але я не хочу. О, ні, яка гидота. Мене точно знудить.
Okay.
Гаразд, ти будеш мені винна. А пахне, до речі, смачно. Так, це явно щось шоколадне. Так це ж нутелла. Смачно, але Еніт про це казати не будемо. О, ні, Венздей, яка гидота. Подивимося, що там на дні. Так, я його намацала. Ключ, здорово! Давай швидше відкриємо ще один замок. Тримай, відкривай. Ключем, який ти дістала з унітазу? Ні, дякую. Знову доведеться зробити все самій. Так, вийшло. Молодець, Венздей. Ого, що там? Мені страшно. Зараз подивлюсь. Мені прийшло бачення з майбутнього. Я засовую руки в ящик, а там таргани. Який жах. Вони скрізь. Еніт, там все супер. О, правда? Тоді посунься. Наче там щось живе. Хочу подивитись ближче. А, це ж таргани. Стояти. Якщо ти не дістанеш ключа, то ніхто цього не зробить. О, мамочки, там же таргани. Добре, треба швидше знайти ключ та забути про цей момент, як про страшний сон. О, дивись, Венздей, у мене вийшло. Ей, ти куди? Дивись, зараз я сама відкрию замок. Вийшло. Я засліпла від цього яскравого світла. Спокійно, Венздей, сідай. З тобою все гаразд?
Okay.
Зійде. А це ще що таке? Не знаю. Нагадує кабінет хімії. О, дивись, це ж інструкція. Нам потрібно змішати певні компоненти, і ми отримаємо ключ. Ясно. Подай сюди фіолетову пробірку.
Uh-huh.
Одна мить. От, тримай, Венздей. Тепер треба змішати все в одній колбі. І що у нас вийшло? Смердить жахливо. Виглядає супер. Я хочу спробувати, поки Венздей не бачить. Смачно. Ой, зі мною щось не так. Ні-ні-ні. Чому я збільшуюсь?
А? Еніт, що ти наробила? Допоможіть! Я Халк! Що ж робити, що робити? Може, це допоможе? Здається, спрацювало. Ти мене врятувала, дякую. Більше ніколи нічого не чіпай без мого дозволу. Повертаємось до створення ключа. Я ж казала не чіпати. І так, я все зроблю сама. Змішаємо це і це. Рідина змінила колір. Потрібно продовжувати змішувати речовини. Начебто вийшло те, що треба. Додаємо ще в одну пробірку. І вуаля! Це код! Ходімо швидше, відкриємо замок. Здається, Еніт права. Це код від наступного замку. Спрацювало! Ой, страшно! Припини мене обіймати. Подивимось, що там випало на цей раз. Схоже, це коробка з напоями. Тут є трубочки. Потрібно випити вміст. У однієї з нас буде ключ. Ну що, хто розпочне? Я. Спробуємо коктейль. Він дуже дивний. Він гострий. Навіть дуже. Еніт, тепер ти. Фух, сподіваюсь, мені пощастить більше. Дуже смачно. Нічого собі, в коктейлі є мої улюблені джозболи. Хочу випити все до останньої крапельки. Неймовірно смачно. А ключа не було. Пробач, Венздей, здається, тобі треба випити свій коктейль. Так, не скажу, що я цьому дуже рада, але нічого не вдієш. Мамочки, здається, починається. Треба якось загасити Венздей. Не виходить. Ой. Це було потужно. Але ключ я дістала. Ура! Все було недаремно. Погнали швидше відчиняти замок. Ой. І так, це п'ятий замок. І ми його також відкрили. А на цей раз що? Вау, кульки, я їх обожнюю. Я впевнена, що це не просто кулі, всередині щось є. Я знайшла шоломи із шипами. Вони мають підірвати усі кульки. Так, мій шолом виглядає навіть краще, ніж твій. Ну що, починаємо? Ой, а це ще що? Еніт, ти брудна, як свинка. Тепер моя черга. Хочу луснути ось цей. О, ні. Це молоко. І тепер я вся мокра. Ну і хто тепер схожий на порося? Ну і що ж, тепер моя черга. Я лусну ось цю посунься. І...
Ой, що це? Борошно? Але це трохи краще, ніж очі та слиз. Венздей, давай. Наступну я лусну ось цю кульку. Стрибаю. Ох, кольорове пір'я. Гидота. А мені подобається, ти схожа на курку.
Sorry.
Ану, мовчи, лупай кульку.
Oh my.
Хочу луснути ось цю. Там точно має бути ключ. Ой, ні, це не ключ. Спокійно, спокійно. Пропоную разом луснути кульки. На рахунок раз, два, три. Стрибай. Ого! Прикольно. Це конфеті. Воно таке яскраве. О, дивись, я знайшла код. Чудово. Венздей, ходімо відкривати новий замок. Нарешті. Давай я введу код. Залишився останній замок і останній ключ. Що ж на нас чекає на цей раз? Двері, їх так багато. Цікаво, що за ними. Венздей, там порожньо.
Oh my.
Може постукати? Ніхто не відчиняє. Хочеться самі відкрити, але страшно. А може, тут хтось живе? Ні, страшно дивитись. Спробуй відчинити ось ці двері. Добре, давай. Я ризикну. Сподіваюсь, там не буде нічого страшного. Вау, яка краса! Мильні бульбашки. Здається, це гидота. Ненавиджу мильні бульбашки. А я їх просто обожнюю. Венздей, тепер твоя черга. Що ж, я ось ці двері відкрию. Червона фарба? Серйозно? Венздей, ти як? Мамочки, що з тобою? А, мені погано. Яка ж вона вразлива. Зі мною все гаразд, все гаразд. Добре, подивимось, що тут. Нарешті. Це останній ключ. Так, здорово! Нарешті ми виберемось звідси. Ура! Венздей, швидше відкривай замок, давай! Так, він підходить. Ми на волі. Танцюємо переможний танок. Клас!